У селі Слоут Березівської громади, де не чутно гоміну сучасних міст, час пливе повільно, а звуки природи грають мелодію життя, живуть дві майстрині українських ремесел – Галина Кулик та Олена Замула. Їхні вмілі руки створюють неймовірні предмети мистецтва, а їхні душі переплітаються в єдиному бажанні принести красу та зберегти дух українського народу в кожній нитці, у кожному виробі. Галина Кулик захопилася народним мистецтвом під час свого навчання у Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка. Нині Галина Кулик майстерно працює в одній з найдавніших та унікальних технік – художнє плетіння з рослинних матеріалів. Галина Кулик – учасниця багаточисельних регіональних, всеукраїнських та міжнародних виставок декоративно-ужиткового мистецтва. Її плетиво із коренів сосни – це не лише витончені роботи ручної роботи, це витвори мистецтва, які мають свій шарм і несуть у собі часточку душі майстрині. Плетіння з рослинних матеріалів – один з найдавніших та унікальних видів українського народного мистецтва.
Дуже рада бачити таку кількість людей. У нас років два з хвостиком тому ми познайомилися з пані Галиною. Вона тут робила нам презентацію <laughs> своєї творчості, презентацію плетіння із, із коріння сосни. І привів до нас її Ігор, Ігор Білевич. Що я хочу сказати, що наша робота – це теж фронт. І якщо ми зупинимося, то їм там буде ще важче. Ми повинні тут, от ви, дівчата, да, своєю зброєю тут, ви, ви самі виготовляєте оцю зброю. Це психологічна зброя. Вона дає можливість іншим дивитися на вас і думати, якщо вони це роблять, у них є натхнення, у них є сила, значить, а чому я не буду тягнутися за ними? Захоплює і дає можливість нам далі жити, бачити це здоров'я, наснаги, сил і матеріального добробуту, тому що я знаю, що це не дешево коштує. Кулик, будь ласка, дякую вам велике. І пані Олена теж. Дай Боже, щоб все у вас виходило. Я
До вас ідуть, коли до вас не прийдеш в бібліотеку, завжди у вас шумно, весело, дітвора робить якісь поробки, старше покоління приходить поспілкуватися, посидіти, почитати книжки. І це дуже-дуже добре. Дякую вам, дівчата.
Запросила сюди, дякую, Галина Кулик. Та, е, я знаю її як нашу студентку, колегу по творчості. Ну, скажімо так, це та перлинка, яку е, мій чоловік Ігор Білевич помітив на своїх заняттях. Вона була дуже активна, вони пробували багато різних ремесел. Знаєте, Ігор Володимирович, Ігор, можна тут говорити, він завжди давав можливість пробувати щось різне. Можливо, по програмі була якась там виготовлення ложки. Ігор побачив її роботи, він сказав, що це твоє. Він показував це багато років на різних майстер-класах, багатьом студентам. Но тільки в Галині оце посіяно зернятко проросло. Це дуже насправді складна робота.
Я рада всіх вітати. Це дійсно така моя перша виставка. Тут більш моїх робіт, чим завжди я показувала. Як сказала Світлана Вікторівна, дійсно, на, в університеті був такий предмет, ХОМ називається, художня обробка матеріалу. Ми пробували все, що можна. І е, коли я плела з корня сосни, Ігор Володимирович за цим всім спостерігав, а потім ми плели з лози. І в мене, ну, нічого в мене не виходить. Він дивився, дивився і каже, все, відклади цю лозу, корінь сосни – це твій. Так я хочу сказати, що дійсно, напевно, мене корінь обрав. Не, не так я корінь обрала, як корінь обрав мене. І серед усіх оцих плетіння з рогози, з трави, із е, е, лози, найперше і, напевно, таке місце саме почесне займає це корінь сосни. Це дійсно дуже такий е, багатий матеріал, як я вважаю. <laughs> Напевно, для кожного свої роботи найкращі. І мені здається, що дійсно корінь сосни, він такий ось, коли набуває він з часом такого кольору, золотистого, він не старіє, він просто робиться багатим таким, кольору багатого. Найважче з усього плетіння – це плетіння з кореня сосни, і воно найдовговічніше. Якщо з лози у вас кошик прорветься через два-три роки, то з корня сосни він і триста років прослужить вам. Ну, ось в захваті у нас була дуже шикарна світлиця. У нас було дев'ять майстрів з України, які представляли в Польщі Україну і всі види мистецтва, які є. Це було Плетіння із рогозу були, було плетіння з лози, я представляла плетіння з кореня, плетіння з соломки було, і це все в нас було виставка. Шикарна в нас була. Найбільше було всіх відвідувачів, які відвідували цю виставку, вони затримувались біля нас, біля українців. Всі нас підтримували, дуже підтримували, всі за нас переживали. І навіть один такий був момент, приїхала делегація з Італії, і один чоловік таки підбігає до нас, а керувала всією цією виставкою Орися Щур. Це майстриня Волинського осередку майстрів. І познайомив мене Ігор Володимирович із нею, в телефонному режимі ми з нею спілкувалися, і це тут вперше побачилися. І вона, вона його знає, цього італійця. Він підбіг і говорить же ж там, що дівчатка, я забіг на одну хвилиночку привітатися з вами, і я гоню на Харків швидку допомогу, оснащену з усім, усім, чим треба нашим хлопцям.
Дякую, що мене запросили, бо для мене це, ну, перша така виставка у рідних стінах, можна сказати, бо Глухівщина – це рідне. Перше, ще в мене було в осени, я виставляла свої ляльки в Броварах. Це був всеукраїнський конкурс «Наша лялька». Теж так Галя мене підбила. Кажу, ну чого ти не спробуєш? Ай, кажу, як все страшно. Ну, хочу почати не з цього, а хочу почати з того, що е, наша колежанка Оксана каже, ну ти майстер на всі руки. Ну так, бо я не можу одним, як от Галя, вона корень. Перша моя була творча така стежина, це вишивка хрестиком. Це мені бабуся моя передала. Вишивали ми тоді в дев'яності роки, ну не було такого різноманіття не, е, матеріалів. Ми там десь із бабусиних хусток ті нитки драли, на якихось там полотняних таких лоскутиках шили, але нас то все згуртовувало. І отак потроху-потроху і я почала займатися то вишивка, в'язання гачком і спицями. Тоді більш так уже пішло щось таке вже доросліше, це декупаж захопив мене. Е, ліплення, там от є самозатвердіваючі маси, горщики, теж я пробувала, ліпила. А, ботанічний барельєф, теж дуже цікава техніка. І так потроху-потроху, а потім одна знайома попросила, каже, ну як ти все вмієш, зроби нам на презент, потрібно ляльку-мотанку. Я давно вже на їх дивилася, думаю, ну вже всі роблять. А я, як я, і не спробувала ляльку-мотанку. Ну так зробила її, вона поїхала кудись за кордон в Англію. Приход, проходить е, час, вона приходить, каже, ще одну треба. Роботи наших діток. Це вони пробували такі серветочки. Є охайні, є не дуже, але це вони пробували.